Всім привіт! Я тут прийшов Шаленого Макса. Зараз буде огляд на Шаленого Макса.
Конечно же, я уже добрался и до стареньких фильмов. И вот вторая часть мне зашла. Видимо, не зря она считается культовой. Но сказать того же и о первой, и о третьей я не могу. Их я посмотрел.
It is known that the world fell.
Початкова вставка нам показує, яке було безтурботне тоді життя, що всі нормально раділи життя, а потім стався апокаліпсис.
Ну, потім ми бачимо Макса, на якого напали бандити. Ну так, бандити напали. І він ходить, їде, ходить всім розвалює. Во. Ну, потім ми бачимо, що він приїжджає до якоїсь пустки і там дивиться на бак бензину, що в бензині немає нічого, в баці бензину, і він цей, ну, його наздоганяють ті злочинці, і він з ними, ну, з ними не справляється, з ними, ну, трохи б'ється.
Ну, потім ми зустрічаємося з основним антагоністом, він нас б'є. Зустрічаємося з основним антагоністом, він нас б'є, і, ну, б'є, забирає всі наші речі. І ми опиняємося посередині пустелі самі. Ну, ми доганяємо потім того основного антагоніста, відчіпляємо гаком машину. Ну, стараємося відчепити гаком машину. Ну, і нас здає собака. Собака нас нападає. І, ну, ми починаємо битися трохи з головним антагоністом. І ми антагоністу прорублюємо голову, і він нас скидає на машину. Потім ми зустрічаємо одного нашого, ну, друга буде по сюжету. Він нам каже, що він нам поможе, що він вміє ремонтувати машини і що він нам буде допомагати протягом сюжету. Ось. Ну, ми з ним перемовлюємося, він каже, що нам треба поїхати до його, ну, до його цитаделі, і ми їдемо туди. Ну, і вони приїжджають до цієї першої цитаделі, і він каже, що мені треба деталі, щоб я міг покращити твою машину. Ну, і ми їдемо тут до першого нашого блокпосту, і ми його захоплюємо. Потім ми їдемо додому і цей.
Ну і там ремонтуємо машину, він каже, що він вже може нам прокачувати тачку, наш друг. Потім ми їдемо до наступної цитаделі, зустрічаємося з ще одним нашим другом. Ну, другом він просто, ну, ми домовляємося з ними, з цими друзями, бо на нашу цитадель напали. <coughs> Ну і ми з ними робимо переговори, що ми будемо на них працювати, а натомість ми будемо, ну, тобто ми будемо під їхньою охороною. Ну, потім ми по сюжету далі прориваємося крізь великих машин. Ну, на машини, щоб продовжити просуватися далі по сюжету. Потім наш друг теж. А, ну та, наш друг. Тут. <coughs> Потім ми зустрічаємося до ще одної цитаделі, ми так само з чуваком договоримося, що ми будемо покращувати його цей. Ну, покращувати його цитадель, щоб ми могли, що він нам поміг до основного антагоніста добитися. Ми виконуємо пару завдань і продовжуємо просуватися далі. Ну, а потім ми зустрічаємося знову з цитаделлю, і ми там спасаємо одну бабцю від цього, від лиходія, який хотів її захопити. Ну, потім ми їдемо до ще одної цитаделі і бачимо, що там є дівчина, і ми ту дівчину ну, спасаємо, можна сказати, протягом сюжету. Ну, і це нам з цієї ще одної нової цитаделі чувак каже, що йому треба якісь лампочки, і ми дістаємо ті лампочки і йдемо далі. Далі по сюжету. Потім зустрічаємо ще одну дівчину, яка нам допомагає. Ну, вона каже, що їй треба.
Ну, що треба виграти гонку, тоді вона нам буде допомагати. Їй дуже погано, чи вона п'яна. Я знаю, ми виграємо шалену гонку. Ну і потім ми вже добираємося до... Ми всі завдання тої цитаделі останню робимо і проходимо далі по сюжету. Далі по сюжету ми беремо участь в великій гонці, яка <coughs> ну, якому ми маємо завалити основного боса. Ну, як завалити його, просто перемогти в цій гонці і все. Нас представляють, типу, що ну, чемпіон, туди сюди. І хто виграє, то буде мати дівчину. Ну, ми виграємо цю гонку, і він, ну, всі нас, як то кажуть, всі подобається, але на нас нападають його люди. Цього <clears throat> основного з цієї цитаделі. Ну, потім нас появляється Мара, ну, та нам мариться, що все добре, що ми з цією дівчиною подружились і тому подібне. Потім нам каже одна поплічниця його, каже, що треба спасти мою доньку, щоб антагоніст головний не забрав мою доньку. Ну, ми перше не дуже згоджуємося, а потім ми все-таки їдемо за донькою і спасаємо її. І вона дуже нам дякує і хоче мала поїхати з нами, але ми їдемо до ще одного чувачка, який нападав на <coughs> ту бабцю, що він хотів її завоювати. Що він хотів завоювати її цитадель. Во. І ми його вбиваємо, і він каже, що ти вже запізнився на твою, ну, на ту дівчину з дочкою вже напали і їх вбили. Ну і ми вертаємося назад.
Ми вертаємося назад дуже злі, і ми їдемо на край карти. І Макс думає, що треба вже з <clears throat> цим закінчувати. Що це так довго вже не може продовжуватись ось. І він, ну і ми цей, кажуть, ну і ми приїжджаємо до цього, до Ліва, того основного антагоніста, і там знаходимо одного чувака, якого прив'язали, і він нам каже, де він є. Він каже, що він цей, тебе чекає на гонці. Ну і ми наздоганяємо його, знищуємо його повністю машину. <clears throat> Наш друг каже, що не треба, краще зупинися, ти вже нічого не зміниш, але наш Макс так не здається, він просто тупо бере, збиває разом зі своїм другом ворога тачку, ось. Але тут то було, ця тачка виживає і ну, і цей. Ну, і падає в прірву разом з нашим другом. Ну, не падає в прірву, наша тачка вже загоряється. Але виявляється, що той бос вижив, <clears throat> основний, і він, ну, і ми б'ємо з ним і перемагаємо його. Ну, і на кінці Макс вже ну, так закінчується його пригода. Всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте лайки.